Всім привіт! Вітаю вас на каналі Виноград на Житомирщині. Це у нас Надежда Азос. Такі от гарненькі пагони пішли, підв'язав, прорідив, трошки проламав, попасинкував. Це у нас знизу тут полишалось так багато, ще там від учора. От, проламував фінально, тому що минулого тижня не встиг, коли було трошки менше, тому, на жаль, довелось вже такі великі ламати. Гарненько виноград росте. От. Е, вчора провів обробку. Це якби ніби мало бути третьому, п'ятому листу, десь у мене третій, п'ятий, десь вже, мабуть, перед цвітінням фактично виходить. От. Препарати, які я використовував, видно на екрані, ви бачите. Загалом все чудово, стан винограднику чудовий, розвивається, хвороб ніяких я не бачив. До обробки бачив де-не-де вже е, навіть на місць, деяких місцях мурашки були, в двох-трьох пагонах бачив, на верхах тлю хотіли вже поцепити. От, і десь де-не-де бачив, якісь жучки сиділи, але листя погризено такого нічого, слава Богу, не бачив. Загалом все чудово. От в бакову суміш додавав ще мікроелементи. От е, буду проводити перед цвітінням скоро полив і підкормочку. От добре ми будемо додавати, щоб був у нас гарний ріст пагонів. Тому що на зараз дощу як і не було, так і немає. От, уже трошки, вже скоро буде два місяці як без дощу. От. У нас був дуже великий рівень ґрунтових вод, в принципі, це ще трохи рятує виноград, дає змогу ті старіші кущі, от вони корінням можуть достати ще ту вологу, а от молоді, молоденькі саджанці, які я садив, то вчора теж поливав. Це ось Аркадія, вона теж тут ось так виглядає. От тут де-не-де трошки там пообламувалось, не тут місцями десь, де було, виломував теж інколи пагони були, але, наприклад, там холості я не залишаю. Якщо, звичайно, вони там не потрібні мені там десь на, лоз... на наступний рік лоза як. От, тому такі я видаляю. От теж все чудово, все гарно росте. На велесі я ще провів нормування і суцвіттями вже, тому що там перше плодоношення має бути, дуже багато суцвіть. Я вже там попроріджував, залишив, здається, три чи чотири. Якось так, і то там побачу після цвітіння, там швидше за все залишу один чи два, дивлячись по загальному розвитку винограду. А це ось тут ось тля була вчора. Сьогодні вже нічого не видно, ось чорненькі цяточки. От, прокропив, слава Богу, все пройшло.